Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги маску для сну. Вона є ідеальним рішенням для тих, хто шукає спосіб блокувати світло та заспокоїти свої очі. Об'ємна форма маски дозволяє очам рухатися вільно та не тертися об тканину, забезпечуючи комфортний сон. Вона надасть вам затишок та підвищить якість вашого сну, забезпечуючи повне блокування світла та сприяючи релаксації. Вона виготовлена з м'яких та приємних на дотик матеріалів, що дозволяють вашому обличчю дихати та не викликає дискомфорту. Дана маска є ідеальним доповненням до вашої рутини сну та допоможе вам отримати якісний та здоровий відпочинок.